На Бахмутському напрямку загинув український воїн, командир спецпідрозділу «Вовки Да Вінчі» Дмитро Коцюбайло. Військовий був більш відомий за позивним «Да Вінчі», йому було двадцять сім років. Про це вчора у своєму зверненні повідомив президент України Володимир Зеленський.
Сьогодні в бою загинув Да Вінчі, герой України, доброволець, людина-символ, людина-хоробрість Дмитро Коцюбайло, боєць шістдесят сьомої окремої механізованої бригади «Комбат», загинув в бою під Бахмутом, в бою за Україну. З чотирнадцятого року захищав нашу незалежність, гідність нашого народу. Один з наймолодших героїв України, один з тих, чия особиста історія, характер, сміливість навіки стали історією, характером і сміливістю України.
У архіві телебачення «Капрі» є ексклюзивне інтерв'ю з Да Вінчі. У дві тисячі двадцять першому році, у серпні, коли президент Володимир Зеленський відвідував Авдіївку, ми мали змогу поспілкуватися з героєм, який боронив Донеччину з перших днів вторгнення ворога.
Позивний мій Да Вінчі, командир першої штурмової роти добровольчого українського корпусу «Правий сектор». В Авдіївці знаходжуся від дня його звільнення. Просто єдине, що переїжджали там різні гарячі бойові точки, а так підрозділ дислокується в місті Авдіївці, навчається, тренується. Я в тому числі звільняв, і всі, всі мої хлопці звільняли населений пункт міста Авдіївка. Ми велике стратегічне місто вернули під контроль нашої країни. І в подальшому будемо це робити, бо ще є багато населених пунктів, які однозначно вернуться під наш контроль, в тому числі і Донецьк. Це наша мета.
Жив і загинув як герой, йдеться в дописі на сторінці першої окремої штурмової роти ДУК П С. Сьогодні його побратими продовжують виганяти ворога з української землі.
Україна завжди пам'ятатиме своїх героїв, наша пам'ять про них не згине. Згине цей ворог, що прийшов в Україну.
Дмитро Коцюбайло був наймолодшим українським військовим, який відзначений званням Героя України. Він народився у Івано-Франківській області. На війні Дмитро з вісімнадцяти років. Туди потрапив одразу після Революції Гідності. У дві тисячі чотирнадцятому році отримав важке поранення в Пісках Донецької області. Після одужання повернувся на фронт. До початку повномасштабного вторгнення був добровольцем, потім вступив у Зе Се У. Вісім років готувався сам та готував інших до Великої війни. Герої не вмирають. На жаль, війна нещадна, і десятки тисяч бійців, кращих представників нації, поклали своє життя у боротьбі з агресором. Але пам'ять про цих хоробрих людей, про їхній відважний подвиг має жити завжди.